І так, друзі, всім привіт, добрий ранок, кому, кому доброго вечора. Е, в нас сьогодні понеділочок, і ми стартуємо вже, як то кажеться, в повному ходу. Що в нас сьогодні планується на день? Зараз ми беремо наш слаларі танк, наш Йоскін і відчіпляємо задню навіску. Шеф тільки що взяв трактора, поїхав вже міняти заднє е, прицепне. І тільки що ось чіпляли е, противовеса. І зараз будемо чіпляти саму бочку, все вчепимо, і вже він вже буде сьогодні удобряти і робити внесення рідкого навозу саме на те поле, де буде робити оранку. Зараз треба зробити це внесення рідкого навозу за п'ятнадцять днів до самої оранки. Я не знаю, чого там саме так, ну видно, воно так питається землю нормально, щоб саме було більш, більш краще підготовлено до, до оранки. Коротше, такі справи. Далі я не знаю, звісно, що ми будемо робити. Так що слідкуйте. Бажаю вам приємного перегляду. Хотів сказати, що не забувайте там лайк прожимати, підписуйтесь, хто там з нових глядачів, і коментуйте, запитуйте, що вам інтересно. Тож, все, друзі. Бажаю вам ще раз приємного перегляду. Погнали працювати далі. Down.
Донизу.
No, no, no.
Ні-ні-ні, це достатньо.
That's enough. A little bit forward.
Трішки вперед.
Stop. Oh, okay.
Піди на другу сторону і дай мені одну опорну лапу.
These are the, the one is only going to the one side because these are not not the same.
І так, ця одна повинна піти тільки на одну сторону, бо вони не однакові.
It seems that they are the same.
Якщо поглянути, то вони начебто й однакові, але це не так.
Ага.
Ми маємо спробувати. Якщо зараз піде, це добре, якщо ні, то ми маємо помінятися.
Okay. Okay. This is ready.
Ми маємо підтікання в одному з циліндрів. Це останній раз, коли ми його знімаємо. На слідуючий рік ми вже не будемо його ставити назад.
No, next year we
Ну, в наступному році ми будемо мати новий. Так, на наступному тижні приїде продавець і будемо уточняти деякі питання по новій навіски.
Ух. Maybe it can stay.
Я думаю, більше не потрібно відкручувати. Ми вже маємо достатньо для скидання навіски.
Yes, more.
Зараз це відкрутимо і воно відчепиться.
Yes. Okay, good. Yes, you can try. Yes, good. Короче, все, друзі, ось цього ми вже поставили цю навіску задню тута. Вже, надіємося, більше не будемо її чіп- чіпати, зачіпати, хай би воно сказилося, вибачте на слові. А зараз треба поставити прицепи всередину, забрати, звісно, цю, мабуть, навіску ми заберемо отсюда, через те, що приїде скоро, скоро, дуже скоро, я надіюся. Е, цей, нова бочка і вже, ну, звісно, будемо ми вже нею працювати в наступному році, але все ж таки хочеться інтересно побачити, що воно, як воно буде і з чим його їдять. Так що такі справи. А взагалі, друзі, у нас мається бути найближчих два тижні дуже такими інтересними, через те, що в нас там буде багато польових робіт. Ну, як багато? Вони будуть, тож і буде інтересно побачити, показати вам. Боже, це завжди такий процес довгий. Я не знаю, звісно, для мене він дуже <laughs> тяжкий, через те, що постійно треба щось ставити, витягувати. Ну, типу, постійно треба оце робити якоби перестановку. Постоянно, дуже реально часто. І, і що ти зробиш, як треба? Коротше, таке. Шеф ось цього буде культивувати, скоро поїде. Я думаю, мабуть, або завтра. У нас хтось на дощі наблюдаються сильно великі. Ну, будемо дивитися, як воно, як воно буде далі. Тож, коротше, зараз ми оце ставимо прицепи і їдемо вчіпляти розбризкувачу, коротше, спеціальну е, трубу, де з неї просто буде виливатися навоз і так буде удобрятися. Коротше, друзі, теж вам ще покажу це все. Надо вам буде показати нормально, як, як коротше, це воно все там працює, тож буде, буде все далі показуватися. Так що заганяємо.
Так, все, друзі, приїхали ми ось вже підбирати цю навіску, цю трубу для обичного виливання навозу. Зараз, коротше, будете все наблюдати. Так, одну заблокував. І тепер друга. Друга є теж. Окей. What?
Що-що? Бочка вся змазана?
Yes.
Так. А як на рахунок передньої підвіски?
Oh.
Ні, це не зроблено.
No, no, I'm not done. Коротше, друзі, все. Начепили ми його там. Що я вам скажу? Що далі вже буду включатися вам, як ми там будемо удобряти. Я не знаю, чи саме зараз в цьому моменті, чи після цього моменту, як воно там далі буде. Ну, коротше, сам факт, що я вам покажу. Тож, все, друзі. Дякую за перегляд, дякую, що дивитеся. Залишайтеся, не переключайтеся. Все, погнали далі.
Так, друзі, доброго ранку. У нас сьогодні п'ятниця, і ми починаємо цей раночок із дуже хорошої і класної роботи. Коротше, що в нас зараз наблюдається? Нам треба вивести жатку із гаража, витягнути і вигнати комбайн, комбайн на, на двір, на вулицю. І ми будемо міняти трубу на комбайні. Ось десь воно, коротше, якось ось рука моя там, єлі її видно. Но будемо зараз займатися. Коротше, коротко вам сказав, що будемо робити. Далі буду розказувати вже по суті, Вже по, по дню буду далі розповідати, що в нас буде далі. Коротше, працюємо, довго не балакаємо, займаємося роботою. Ось його в нас нова труба. Тут, звісно, шеф каже, треба зробити анбоксинг, як то кажеться, і передивитися, чи все, чи все те ж саме, чи все нормально, чи все класно. Так, друзі, все, ми ось його під'їжджаємо. Я, звісно, не знаю, як її тут взяти нормально. <laughs> Йо-моє, там нитка просто зверху, яку шеф наказував мені вчора молодший, не, не дай Бог не порвати. О, помощник. Друзі, поставив вже я цього комбайна. Там буде він так стоять, наче в під'їзді до гаража, бо якоби саме таке розположення його саме хороше, щоб можна було, якщо ми будемо демонтувати ту трубу, то під'їхати практично з усіх сторін, де саме потрібно, щоб підняти її, цю трубу. Коротше, зараз займатимемося анбоксингом. <laughs> До речі, друзі, ось оцей циліндр, що ми міняли у минулому випуску, я показував там. І оця ось частина. Воно все тут в комплекті. Ну нічого, ми того нового знімемо, буде запасний. Хай це вже буде тут укомплектовано так. Вау, нормально. <laughs> Пакетик запакований, ну пакетику вода. Неплохо. Треба зняти його. Хай висохає потроху.
Так, щось тут ще наблюдаю. А, це видно хомута і кріплення на ці. На провода, на шланги. Даже і лейба є. Нічого собі, будемо чіплять. Ну, типа, знаєте, як ото на алюмінієвій такій плитці, типа, написано там він-код на машині. Це так само там. Так, зараз ліземо, вже будемо дивитися, що нам саме перше треба буде знімати. Да, друзі, не обіссудьте, як то кажеться, випуск получиться про те, як ремонтували комбайна. Можливо, не геть весь, але можливо, комусь інтересно. Я думаю, що буде кому подивитися.
Там кислота всередині труби. Було б непогано закачати води і промити систему.
Окей. А we have in uh, one box water, yes?
А ми маємо в одному з ящиків воду. Так, буде краще взяти бокс з водою. Я можу привезти тобі.
Okay, I can take away this rope.
Добре, я заберу мотузку звідти. Але дивись обережно з жаткою, тому що барабан відкритий і тримається на одному болту. Я опустив її донизу.
I am put down. Треба промити систему через те, що всередині цей acid. Воно трохи погано. Якщо його нюхнуть так хорошо, то баки забиває хорошо. Звісно, кришка здоровіша. Я не знаю, чи воно там должно вакуум робити, чи як воно должно. Коротше, я думаю, що щось получиться. Yes. Так воно, воно, друзі, стіжується, промивається і буде все демонтуватися. Що, друзі, як каже шеф, система проста: познімати трубки, познімати провода, оце все те, що мається залишитися, і перейти на нову трубу. Його просто познімати. Просто демонтувати. Бачка ось оцього на гідроциліндра. Треба познімати, коротше. Ось бачите, цей гідроциліндр. Тут треба просто демонтувати цей палець. Ну, це буде саме останнє, що треба зробити. Коротше, ці два болта зняти, щоб можна було витягнути Бачите, воно тут роздільне, якоби я не знаю, як його тут правильно вам сказати. Роздільна частина, це кріплення на саму трубу. Його теж демонтувати. Треба буде взяти погрузчика і підняти його, ну хоча б вже держати в готовому вигляді для того, щоб ну, піднімати. Тобі ж, коли демонтується, щоб воно не впало. <laughs> Так що такі справи. А зараз тут далі будемо розбиратися. Коротше, все, друзі, погнали работать. Хватить балакати. <laughs> Так, друзі, коротше, не можна витягнути ось оцю трубу, бо вона стала ось отут. І так як я надіюся, що вона йде поверху, я не зачеплю електрику ніяку.
Як тут воно все було. Е, проблема з проводами. Зараз, коротше, дійдемо до цього. Є спеціально ось на трубі такі виходи, якоби, щоб провода сюди запускати і, понятно діло, шлангу. Суть в тому, що воно все тут поржавіло. Дивіться, це просто жах. І треба було, коротше, його витягнути звідси, но воно толком не давалося. З горем пополам, дивіться. По стандарту, ось по заводу, воно йде, оце ось цього, ось цього воно починається цей отвір, для того, щоб наче витягнути з отсюдова е, ті провода, що вам треба, і шлангу. Я розрізав, дивіться, ось його, аж по отсюдова. Це щоб можна було витягнути нормально. І то оце місце було тут залито силіконом, якимось ще клеєм, я не знаю. Я єлі його оддер. І так само ось з цієї сторони теж начав через те, що був теж силікон, чи що воно ржаве, коротше, прочищалося, зачищалося, але з горем пополам, я ж кажу, витягнули. Ось воно тут таке, там ще буде, будемо дивитися, куди там які провода йдуть. Так, зараз ось приїде шеф, пішов десь по погрузчика і будемо вже її демонтувати. Я вже там всі болти пооткручував. Коротше, друзі, якщо я правильно розумію, якщо геть так правильно, з цієї сторони ось цього, кому я ж кажу інтересно, тут болти просто, ну, получається з, з внутрішньою різьбою. Тепер один моментик. Це ж тобі такі особливості, де залізь, бляха, і не можна викрутити. А з цієї другої сторони Зараз покажу. Тут ось йде з гайкою. Тобі ж. Зараз, коротше, шеф, я ж кажу, чого я його сильно жду, щоб він приїхав, підняв уже. Ми зараз мотузками ось його, я йому предлагаю, кажу, що заїдеш, кажу, ззаду. І виходить, в нас же ж, пам'ятаєте, бум, є така приспособа довга, ми колеса на неї надівали і розкидали по сілажові. Він зараз, до, до, ну, він зараз ним під'їде, получається, підніме його, і ми мотузками просто її тако, типа, знімемо, і він може керуватися вперед-назад через те, що зараз е, треба з гідроциліндра витягнути пальця. І ось його він. Де тут, якщо там видно його, цього пальця, ось його. Це зараз цей палець витягнеться. Да, скажете ви, можна було б завести та цього гідроциліндром самим попробувати подвигати. Воно просто трохи двигає його чересчур сильно. Тобі ж, так, не знаю, тут довго вгадувати. <clears throat> Зараз погрузчиком собі набагато легше це все зробиться. І потім буде вже ставитися ця новенька. Він поїде, до речі, ось його взяв плуга і треба там трошки зорати землі, не, не, небагато. Каже, що сильно е, там, де на новій території поля пороблені, е, каже, що сильно вода наливається, ну начебто не, неправильно стікає. Він хоче, щоб воно наче на край там забігало. І зараз поїде зробить. Поможе перше мені, а потім поїде там працювати. Так що такі справи. Зараз будемо працювати. До речі, бачите ось цього, друзі, чого йде заміна вже через те, що починає вже просто прогнивати. Вже просто від старості. Тут ось цього, коли це в нас був, по-моєму, який це другий сілаж, і на другому сілажі ми цей латали. По-моєму, саме перед, перед виїздом прям за цей заварили через те, що була дирка вже трошки, воно прогнило, там геть погано було. Коротше, тут закидало взагалі все заднє скло. Так що таке. Ой, ладно, каже шеф, що треба збоку пробувати через те, що так буде краще. Він зможе побачити, що там буде не так, бо ззаду, каже, мені не видно, так буде зразу. Але зараз будемо дивитися, що воно буде. Побачимо.
Is it enough?
Maybe if it is, you can.
I think you can try. Так, викручується. Це добре. Коротше, друзі, все. Вистукався той палець. Фу, це було важко, але, коротше, вийшло. Ось він, кстати, лежить. <laughs> Я його вибив так, що він вилетів нормально. Добре, що хоч ніхто не стояв, бо по лобі получив би, або по тілу б трохи прилетіло. Ну, коротше, сам факт. Уже, я думаю, можна збоку буде поглянути просто, як ми його зняли, та і все. Фу. Важкувато трошки. <laughs> Налазиться, набігається, ну то нічого, працюємо. Приємного перегляду, не переключайтеся. Інтересно, подивіться, хто там із механіків, з хлопців, кому таке подобається, то я думаю, нормально, так сказати, намотаєте і ще й збережете це відео. Все, друзі.